Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про те, які зміни у роботі медичних закладів передбачає десятирічна програма відновлення та розвитку прифронтових територій.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 25 серпня 2025 року в Україні триває 1279-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. 22 серпня цього року відбулася координаційна нарада представників уряду з регіонами щодо реалізації комплексної програми підтримки прифронтових регіонів, до яких увійшла і Миколаївщина. За словами віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби, комплексна програма підтримки розрахована на 10 прифронтових областей. У фокусі забезпечення житлом, підтримка безпеки, економічної стійкості, відновлення інфраструктури, соціальна підтримка. Дуже важливо, щоб регіони об'єдналися навколо цієї програми, адже самостійно ми відповідні рішення не реалізуємо. Ми готові адвокатувати пропозиції. Головне, щоб громади активно доєднувалися. 13 серпня уряд ухвалив перший пакет програми, який передбачає, зокрема, підвищення коефіцієнта на рівні 1,2 для надання первинної допомоги в сільських та віддалених громадах, збільшені коефіцієнти і оплати для екстреної медичної допомоги по всій Україні. Ці оновлення спрямовані і на фінансову підтримку медичних працівників, які працюють у малозаселених або прифронтових регіонах. Центри екстреної медицини, які працюють в небезпечних районах, матимуть підвищені тарифи за програмою медичних гарантій, а кошти будуть спрямовані на швидке реагування та оснащення команд. Сьогодні в програмі «Радіодень» ми розповімо про те, які зміни відбудуться і коли у роботі медичних закладів нашого регіону, які саме медичні заклади увійшли до переліку, що зміниться у нарахуваннях медичним працівникам та яка можлива соціальна допомога медикам області. До розмови на цю тему я запросила Ірину Ткаченко, виконувачку обов'язків начальника управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пані Ірино. Тож Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення у 2025 році. Які зміни передбачені щодо роботи медзакладів і працівників відповідно, і хотілося б окремо почути і про первинну ланку та екстрену допомогу. Вам слово.
Доброго дня. Дійсно, уряд запустив 10-річну програму відновлення України, і Миколаївська область ввійшла серед інших прифронтових регіонів в цю програму.
Серед напрямків, і в тому числі є і медицина, основні напрямки – це відбудова лікарень, покращення медичних послуг та, скажімо так, забезпечення медичних працівників достатньої заробітної оплати і можливості отримати житло і певні компенсації. Поки що анонсовано підвищення заробітної плати для первинки і для екстреної медичної допомоги за рахунок перерахунку капітаційної ставки. Що таке капітаційна ставка? Це ставка Національної служби здоров'я, яку вона оплачує за одного пацієнта, звертався він чи не звертався за медичною послугою. Саме по оплаті капітаційної ставки оплачується робота первинної медичної допомоги та робота екстреної медичної допомоги. Вже наразі на сьогодні фактично запроваджені певні коефіцієнти. Це коефіцієнти по віку пацієнта, це коефіцієнти територіальні. Ну, наприклад, є гірський, є сільський коефіцієнт, він значно більший, ніж коефіцієнт для міста, але вже він дозволяє первинки, яка розташована в сільській місцевості, трохи більше отримувати за пацієнта. На 2025 рік базова капітаційна ставка склала 844 гривні 40 копійок за одного пацієнта. До речі, в 2024 році вона складала 786 гривень.
Угу.
Сподіваємося, що за рахунок збільшення капітаційної ставки буде можливість лікувальному закладу первинки отримати більше коштів, якщо вони всі пацієнти пройшли верифікацію і задекларовані. І таким чином збільшиться в тому числі і заробітна плата медичних працівників.
А коли такі умови будуть дотримані, тобто верифікація, коли можуть нараховувати? Це вже, напевно, з вересня місяця?
Це більш за все ми очікуємо зміни з 1 січня 2026 року.
Це якщо ми говоримо щодо ставки, так? А от якщо говорити окремо про первинку і екстрену, вони чим різняться?
Да.
Я маю на увазі зміни.
Первинна медична допомога, ми очікуємо розширення їх функцій, деякі додаткові дослідження, деякі консультативні можливості. Екстрена медична допомога – це виїзд швидкої медичної допомоги, яка надає допомогу у пацієнта в екстремальних ситуаціях, ну або за його зверненням за телефоном. Фактично ми розуміємо, що у нас і в первинці або в сільській місцевості, і в Екстреній медичній допомозі є, скажімо так, дефіцит лікарів. І для того, щоб вони були максимально забезпечені, уряд розглянув можливості збільшення заробітних плат до 35, во всякому случае, анонсовано до 35 тисяч.
А у нас великий штат наразі екстреної медичної в регіоні?
Екстрена медична допомога фактично у нас 1012 працівників, кількість бригад у нас 73, укомплектованість 89%.
Угу. Тобто є вакансії?
Є вакансії, да.
І це у всіх районах області?
Це у всіх районах. В деяких, ну, скажімо так, більш ситуація стабільніша, це міські райони, десь віддалені, вони трохи складніша ситуація стосовно комплектованості штатом.
Угу. От якщо ми зараз говоримо саме про віддалені райони, да, відтепер органи місцевого самоврядування, ну, військові адміністрації, вони повинні щомісяця затверджувати плани графіки, от відвідування сіл чи населених пунктів фельдшерами, які надають первинну медичну допомогу. Що зміниться з 26-го?
Ну, по-перше, все одно, скажімо так, Центр первинної медико-санітарної допомоги, він має певний перелік фахівців. Однак задекларованих осіб, ну, наприклад, у одного лікаря, ну, зараз, згідно умов контрактування з НСЗУ, повинно бути до 2000 декларацій. В залежності від того, наскільки працює лікар. Якщо він працює на повну зайнятість, тобто на одну ставку, то до 2000 декларацій він може мати. Але деякі лікарі, по-перше, можуть працювати на 0,5, 0,25. Це дозволяється, якщо вони десь ще працюють. А по-друге, фактично деякі мешканці розташовані в якомусь селі. Да? Не завжди вони можуть відвідувати центр. Більш ефективно доїхати саме лікарю, з яким підписані декларації, та провести певний огляд, обстеження, ну, базові, скажімо так, медичні послуги, які може за місцем перебування пацієнта. По-перше, це буде більш ефективно для пацієнта, враховуючи те, що до нього приїхав лікар з медичною сестрою, в тому числі і профілактичний огляд людини для того, щоб на перших етапах побачити якісь первинні симптоми певних захворювань і провести діагностичні заходи, які дозволяють, скажімо так, попередити, ну, розвиток більш тяжкого захворювань.
Серйозних захворювань.
Це більш ефективно, тобто більш доступно для пацієнта.
Угу.
Пані Ірино, якраз ми заговорили щодо працівників сільської місцевості. Як щойно ми зазначили, є брак таких вакансій, а я так думаю, що це більшості саме стосується сільської місцевості і більш віддалених від районів. Ці працівники, які працевлаштувалися у комунальних медзакладах саме сільських населених пунктів на пріоритетні вакансії, можуть отримати службове житло на час роботи. На сьогодні у нас багато таких запитів.
Ну, по-перше, можу сказати, дійсно на сьогоднішній день у нас високий кадровий дефіцит. Якщо подивитися по спеціалізованій медичній допомогі, то укомплектованість по лікарям у нас складає 64%, серед них 30% це люди пенсійного віку, які ще працюють. Серед середнього медичного персоналу у нас укомплектованість складає 75%, тобто показники трохи кращі. Це, по-перше, завдяки тому, що в регіоні є два медичних коледжі, які навчають медичних сестер. Що стосується первинки, то тут ситуація трохи краще виглядає, укомплектованість лікаря складає 70%. Що стосується сільської місцевості, то дійсно програма медичних гарантій передбачала взагалі сільський коефіцієнт, він складав 1,2 для медичної допомоги в сільській місцевості, де ведуться активні бойові дії або можливість окупованих районів, і 1,1 для сільської місцевості, де немає активних бойових дій. Крім того, 16.07.25 року вийшла постанова Кабінету міністрів номер 900, де затверджено порядок використання коштів, передбачених у державному бюджеті для здійснення заходів із забезпеченням житла медичних працівників з метою заповнення вакантних посад в сільській місцевості. Урядом передбачено 100 мільйонів державного бюджету для того, щоб забезпечити медичних працівників житлом. Там є певна процедура і алгоритм як для лікувального закладу, так і кандидата для того, щоб отримати ці кошти. Це може бути квартири, може бути будинки, залежить від перше, це географічно, перш за все, має значення. По-друге, щоб ця була вакансія заповнена через веб-портал кандидатів на працевлаштування. Ну і там є ще певний перелік вимог для кандидатів, але вона повинна підписати договір з лікувальним закладом на подальшу роботу в лікувальному закладі. Тобто вона як мінімум повинна відпрацювати мінімум 3 роки. Ну, це вже залежить від договору, який складає лікувальний заклад з кандидатом. Вже сьогодні ми повідомляли наших всіх головних лікарів на останній нараді з керівниками. Ми управління надало інформацію стосовно наявності цієї постанови Кабінету міністрів, можливості використати кошти і працевлаштувати фахівців для подальшої роботи.
І саме в цьому законі прописані, що лікарі, які завершили підготовку в інтернатурі, працюватимуть у сільській місцевості або прифронтових територіях, що вони можуть отримати від держави одноразову виплату в розмірі 200 тисяч гривень.
Це інша постанова, це постанова Кабінету міністрів 635, де так само прописано алгоритм надання одноразової грошової допомоги у розмірі 200 тисяч. Там теж прописані певні порядок, умови, алгоритм як лікувального закладу, так і випускника, і прописані спеціальності лікарів, яким надається ця допомога.
Умови, алгоритми, ага.
І прописана договор не менше як на 3 роки, так само з лікувальним закладом.
Пані Ірино, якщо ми заговорили про інтернів, ну і взагалі випускників, скажіть, будь ласка, у нас в цьому році на Миколаївщині багато було випускників і чи багато з них були працевлаштовані саме у нашому регіоні?
Дуже гарне запитання. Чому? Тому що протягом першого півріччя всі керівники лікувальних закладів подавали через веб-портал замовлення на працевлаштування до своїх лікувальних закладів лікарів-інтернів. Ми чітко моніторували цю ситуацію і на кінець подачі замовлень від Миколаївського регіону було подано 295 вакансій на різні спеціальності від сімейного лікаря до психотерапевта, анестезіолога, хірурга, трансфузіолога, педіатра. Тобто всі керівники в даному випадку досить ефективно попрацювали для того, щоб покращити свій кадровий потенціал. Наразі ми отримали станом на 1 серпня 39 випускників, які вибрали Миколаївську область. Ну, я вам зараз не дуже можу чітко сказати наразі, скільки приступила до
Виконання обов'язків?
виконання обов'язків, бо під рукою в мене немає цієї статистики, але для нашого регіону це дуже складна ситуація, тобто ви розумієте, що десь 11% ми всього отримали від замовлення. Ну, перш за все, це безпекові
Умови.
умови, да, тобто не всі бажають їхати в зону прифронтову або зону можливих бойових дій. Ще очікуємо на можливість з боку контрактників, да, що хтось матиме бажання проходити інтернатуру в Миколаївській області. Але от наразі, згідно розподілу, ми отримали 39 випускників з різних вищих навчальних закладів.
Угу. Пані Ірино, це, напевно, буде крайнє питання. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, як виконувачки обов'язків начальника управління охорони здоров'я, от оці зміни, які запустив уряд, наскільки вони зможуть змінити ситуацію, ваш погляд, тому що, ну, дійсно, область прифронтова і безпекова ситуація бажає бути кращою.
Скажу, мабуть, відповім на ваше запитання. Ну, по-перше, з боку, дійсно, в цьому році з боку держави зроблено багато кроків стосовно можливості розподілу в сільську місцевості і в регіони, де складна кадрова ситуація. І саме коефіцієнти, і саме можливість отримати житло, і можливість отримати грошову винагороду. Багато зроблено. Ми будемо сподіватися, щоб все ж таки, бо у нас є чому повчитися, в нас досить якісна медична допомога стосовно і педіатрії, і хірургічної допомоги. У нас є багатий досвід надання пацієнтам допомоги з мінно-вибуховими травмами і лікування.
Онкологічні захворювання.
Онкологічні захворювання, да. А ми, скажімо так, маємо чому повчити інтернів. Проте, мабуть, трохи зараз змінилася ситуація з боку інтернів. Вони, як молоді фахівці, можливо, прагнуть інших якихось, скажімо так, перспектив або можливостей. Але, скажу чесно, наші лікарі відкриті і готові поділитися знаннями, якщо у людини на це є бажання.
Дякую вам, пані Ірино. Тож, резюмуючи почуте, можемо сказати, що вперше запроваджено механізм, який дозволяє лікарям первинної ланки медицини отримувати оплату за пацієнтів, навіть якщо вони перевищили ліміт декларації. Але ці зміни будуть враховуватися вже з січня 2026 року. Також переглянули та підвищили коефіцієнт до капітаційної ставки, розмір фінансових виплат медичним закладам за програмою медичних гарантій, які працюють у прифронтових громадах.
Але при цьому органи місцевого самоврядування та військові адміністрації повинні щомісяця затверджувати плани графіки відвідувань сіл та віддалених населених пунктів лікарями і фельдшерами, які надають первинну медичну допомогу. Медичні працівники, які нещодавно працевлаштувались у комунальних медзакладах сільських населених пунктів на пріоритетні вакансії, можуть отримати службове житло на час роботи. А молоді лікарі, які завершили підготовку в інтернатурі і працюватимуть у сільській місцевості та на прифронтових територіях, можуть отримати від держави одноразову виплату у розмірі 200 тисяч гривень. І на сьогодні це вся інформація. Завершу програму «Радіодень». Я ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємось до наступної зустрічі. Ще почуємось.